Вітаю, друзі! Сьогодні я би хотіла поговорити на таку тему, як андрогенетична алопеція, або як по-новому її прийнято називати, випадіння волосся за жіночим типом. І з вами я, лікарка-ендокринологиня Таля Домбровська. З одного боку, ви можете спитати: Таля, ти ж ендокринолог, чому ти будеш з нами говорити про дерматологічну або навіть трихологічну тему? Але ситуація складається дуже цікаво. До мене на минулих тижнях прийшло кілька дівчат від дерматологів, від трихологів з запитом, точніше, зі скеруванням від лікарів, що треба здати андрогени, і тоді вони зможуть підтвердити або виключити діагноз андрогенетичної алопеції. Тут ми приходимо до такого конфлікту, оскільки рівень андрогенів не потрібен для встановлення діагнозу андрогенетичної алопеції або випадіння волосся за жіночим типом. Що відбувається при цьому захворюванні, яке досить поширене, і в нашій популяції вона поширеність складає близько двадцяти відсотків, тобто, ну, досить багато жінок зіштовхнуться з цією проблемою протягом свого життя. І відбувається при цьому захворюванні стончення волосся, оця мініатюризація цих волосяних фолікулів, волоссячко стає таким тоненьким, маленьким, і скорочується фаза анагену росту волосся, там вона має тривати роки, тримає, триває місяці, волосся випадає, стоншується. І я зараз розміщу картинки, як це приблизно виглядає. Якщо у чоловіків, до речі, у них теж є андрогенетична алопеція, і якщо для чоловіків вплив андрогенів і генетики доведений, то для жінок велике питання, чи грають вони роль. А раніше вважалося, що генетика вносить великий момент, великий вклад в усе це, в розвиток андрогенетичної алопеції. І якщо, наприклад, ваш тато ем, облисів рано, або дідусь, або дядько, да, або там у мами волосся випадало, то вища буде вірогідність, що вам дісталась генетична така схильність. Дослідження показали, що у жінок, ну, десь у двадцяти відсотків, да, ми можемо сказати, що є генетичний вплив на розвиток цього захворювання. Далі вважалося, що виною всьому цьому андрогени, тому що, ну, андрогенетична, але насправді андрогенетична пішло від слова чоловіка, не андрогени, але нехай.
Вважалося, що андрогени мають цей вплив виражений, і у жінки є гіперандрогенія, високий тестостерон, високий дигідротестостерон, там висока активність ферменту п'ять альфа-редуктази, що робить із тестостерону дигідротестостерон, і розвивається захворювання. Але теж гормональні порушення, порушення в рівні андрогенів у жінок з андрогенетичною алопецією виявляються всього також у двадцяти відсотків. Ну, доволі багато, але теж ми не можемо сказати, що андрогени саме є причиною розвитку андрогенетичної алопеції. Тому її останні роки, роки намагаються перейменувати, вже вроді як перейменували, але ще не до кінця. Це як з синдромом полікістозних яєчників, все намагаються йому придумати нове, нове, нову назву, але ніяк не придумали, а тут придумали і ніяк ото її не введуть. Тому випадіння волосся за жіночим типом, воно е, незрозуміло. Тобто ми не розуміємо до кінця, чому воно розвивається, що призводить до його розвитку, що нам з цим робити. Ну, тобто більше питань поки, ніж відповідей, але дерматологам не потрібні рівні ваших андрогенів, трихологам не потрібні рівні ваших андрогенів для того, щоб встановити діагноз андрогенетичної алопеції або випадіння волосся за жіночим типом. Вони дивляться голову, оці картинки, те, що я розміщувала раніше, дивляться, як там росте волосся, не маючи оцих от маленьких, дрібненьких абсолютно фолікулів, і виставляють діагноз. І на фоні цього призначають своє лікування. Рівень андрогенів можна перевірити, да, якщо є ще якісь інші порушення, там є ще акне додатково, гірсутний синдром, тобто надлишковий ріст стрижневого волосся, не пушкового, стрижневого волосся. Бо пушкове волосся, навіть якщо воно темне, навіть якщо воно довге, навіть якщо воно вам не подобається, ріст пушкового волосся – це норма. Стрижневе волосся – це таке, як брова, таке, як в паху. Пушкове волосся – це те, яке не містить стрижня. Воно може бути довгим, воно може бути чорним, воно може не подобатися, але це все одно буде норма, будь ласка. Жінки волохаті, чоловіки волохаті, жінки волохаті, тільки чомусь їм дозволяється бути волохатим, а нам не прийнято бути волохатими. Тому забийте на цей момент. Пушкове волосся – це норма. Так от, і коли ми здаємо андрогени, і коли у нас є інші якісь скарги, ми можемо поставити діагноз гіперандрогенії додатково до випадіння волосся за жіночим типом. Просто все одно лікування буде, скоріш за все, не для компенсації рівня андрогенів. Лікування андрогенетичної алопеції складається, ну, перше, да, ну, за компанію нам бажано все ж таки виключити ем, дефіцит заліза, дефіцит фолієвої кислоти, вітаміна бе дванадцять, тому що воно теж може впливати на випадіння волосся. Ясно, що картина буде інша, випадіння буде телогенове, але менш з тим. Якщо у нас є ще якісь моменти, ми маємо їх виключити, а потім вже лікувати випадіння волосся за жіночим типом. І лікування складається перше, це з міноксидилу, з препаратів, що містять міноксидил, як правило, топічний, тобто ми наносимо їх. І друге, це можуть бути антиандрогенні препарати. І от я зараз не впевнена, чи, чи, чи вартує їх називати в ефірі, тому що нема гарантії того, що люди не підуть і не почнуть купляти препарати антиандрогенні і їх приймати. Тому, мабуть, я поки що промовчу на цю тему, але у нас є зазвичай три препарати, які ми можемо призначати при андрогенетичній алопеції в додаток до препаратів, що містять міноксидил. І ці препарати не включають флутамід, якщо що, тому що зазвичай приходять від дерматологів і трихологів з призначенням флутаміду, а його в наших рекомендаціях і в світових рекомендаціях немає, є інші препарати. Назву, значить, будь ласка, самі їх не приймайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Називаю я їх виключно в інформаційних цілях, щоб ви розуміли, які можуть призначатися препарати, але не призначайте їх собі самостійно, тому що препарати дуже серйозні і можуть нашкодити вашому організму. Три антиандрогенні препарати, які ми можемо призначати при випадінні волосся за жіночим типом, це спіронолактон, це фінастерид і це ципротероноацетат. Але, наприклад, якщо у нас є покращення стану на фоні місцевого лікування, ми надаємо антиандрогени, да, тому що випадіння волосся за жіночим типом – це хронічне захворювання, яке, ну, на все життя з нами, і якщо там жінка прийшла у віці тридцяти років, а середня очікуваність життя вісімдесят, то нам треба ще п'ятдесят років чимось це волосся підтримувати. Тому якщо працюють оці там всякі пшикалки, олійки від випадіння волосся, от на них ми і будемо зупинятися. І якщо вони не працюють, то тоді ми будемо додавати щось додатково або не будемо додавати. До чого це все я веду? Дерматологи можуть поставити діагноз випадіння волосся за жіночим типом, не включаючи усю всю ситуацію ендокринолога. Але якщо у жінки є ще якісь скарги, окрім як випадіння волосся, то треба піти до ендокринолога для повноцінного обстеження і призначення, можливо, лікування іншого стану. Добре? Але е, Коли вам щось призначають, а ви жінка репродуктивного віку, репродуктивний вік – це у нас з п'ятнадцяти до сорока п'яти. Будь ласка, дуже уважно питайте у лікаря, чи треба контрацепція. Дуже уважно читайте інструкцію, чи треба контрацепція, тому що всі антиандрогенні препарати, вони потребують гарної якісної контрацепції. Да? Для того, щоб не наступила вагітність, і для того, щоб у нас не було проблем з цією вагітністю. Тому уважно при призначенні будь-якого препарату читайте інструкції, питайте у свого лікаря, а чи, а що робити, якщо наступить вагітність. Да? Або лікар скаже, ну нічого страшного, відмініть, або лікар скаже, ні-ні-ні, нам треба контрацепція, треба ефективна, або презервативи, або оральні контрацептиви, або спіраль, або ще щось, для того, щоб вагітність не наступила. Тому, підсумовуючи, випадіння волосся за жіночим типом. У жінок більше незрозумілого, ніж зрозумілого. Андрогени не завжди вносять свій вплив в розвиток цього захворювання, так само, як і генетика. Лікування є. Лікування може бути, воно буває досить ефективним, але його треба проводити обов'язково з лікарем під контролем різних аналізів, в залежності від того, який препарат вам призначають. Тому в жодному випадку, будь ласка, не починайте приймати щось самостійно. Бо ви, на відміну від лікаря, не знаєте, до яких побічних дій може призвести цей препарат і які моменти треба моніторити на фоні його прийому. Е, ну і, мабуть, це все. Гарного всім дня! Вдячна за лайки і коменти.